Євангеліє від Луки, розділ 8. І сталося, що після того він проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А з ним було 12. Та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб: Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Коли ж зібрався великий натовп і з усіх міст поприходили до нього, він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі й було витоптане, і птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у 100 разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав:
Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах,
щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. А що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили й не спаслися. А що на камені – це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло.
Адже немає прихованого, що не стане явним,
і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього.
Прийшли ж до Ісуса його мати й брати, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили йому: Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують. Сталося, що одного дня він та його учні увійшли до човна, і він сказав їм: Перепливімо на другий бік озера. І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув. І здійнялася на озері буря з вітром. Вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли й розбудили його, кажучи: Учителю, учителю, ми гинемо. А він, піднявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: Де ваша віра? Злякавшись, вони дивувалися й говорили один одному: Ким же є він, що й вітрам наказує, і воді, а вони слухають його? І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене. Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його. Його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: Як тебе звати? Той відповів: Легіон, бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них. І він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней. І кинулося стадо з кручі в озеро й утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом.
Він увійшов до човна і повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним. Та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому. Бо мав єдину дочку років зо 12, і вона помирала. Коли він ішов, натовп тіснив його. А жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде врятована». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові, Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Всі плакали й голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши усіх і взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань». І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла. І звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося.